Друзі, всім доброго дня. Прийшов пакунок з Аліекспрес, тобто магнітола на Jeep Patriot. Щойно забрав, зараз розпакуємо і подивимось, в якому стані прийшла посилочка. Ось в такому пакуночку прийшла. Зараз будемо розпаковувати. Так, розпаковочка. В такому стані він приїхав. Сам магнітофон. Так, це у нас є кабеля, камера, моніторчик, рамочка. Рамка. Що ж, я все розпакував, все вам не показував, тут купа пакетів, не цікаво. Сам монітор. 9-дюймовий, якщо я не помиляюсь, він не 10-дюймовий йде. Вагу має, він не легкий. Ззаду охолоджуючий вентилятор, виходи. Ні, помиляюсь, 10 дюймів. Ось, 10 дюймів. Тут я помилився. Сам екранчик. Ось такий йде трохи зрізаний по низах. Камера. Так, дроти. Камера. HD 4K. Як заявляв продавець, що камера від компанії Sony. Але позначки Sony я тут не наблюдаю. Ну, відгуки були непогані про цю камеру. Тож подивимось. Слідуючи, у нас дроти є ось такі. Це вже до радіо йде.
І мікрофон. І ось такі. Ось це все приїхало в цьому пакеті. Відео про встановлення постараюсь зробити хоча б фотографії, тому що буде робити майстер. Сьогодні вийде відео, сьогодні у нас субота, 5 числа. На четвер машина записана до майстра. Так що постараюся в суботу зробити відео, випустити хоча б фотографії, як все це все підключається. Що ж, на сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.